І один раз він мене з собою взяв на роботу, як завжди. І каже: ось бери оці коробочки і занось їх в машинку, в грузовичок. А поруч з грузовичком, куди мене поставили в цей грузовичок, подавали дорослі дяді коробочки, я їх там складав. А поруч з грузовичком стояли діжки з кров'ю, огромні. І якогось хера одна з бочечок була не закрита. І я як дуже... Господи, що відбувається? І я як дуже розумний хлопчик, не пам'ятаю, скільки мені тоді було, як дуже розумний хлопчик, переїбнувся, блядь, і впав прямо в цю бочку. Вниз головою. Я то в ній перевернувся, але <laughs> до мене ніхто не підходив до цієї сраної бочки хвилин 5.